Вітаю вас, малята! Гей, дівчата та хлоп'ята, нумо пальці рахувати. Перший – це товстий, великий, з нього ми почнемо лічити. Вказівний – це палець другий. Він всім вказувати звик. Ну а третій – він найдовший. І середній серед них, а четвертий підмізинний, чимось він від всіх відмінний. П'ятий пальчик довго спав, тож мізинчиком він став. Всі ми пальчики назвали, до п'яти порахували. Давайте спробуємо обвести ладонь на папері. Покладіть свою долоньку на аркуш паперу та обведіть її за допомогою олівця. Люди мають 5 органів чуття, за допомогою яких ми пізнаємо світ. Давайте їх пригадаємо. Зір, слух, нюх, смак та дотик. Погляньте, до нас завітали звірята. Давайте порахуємо, скільки звірят. 1, 2, 3, 4, 5. Полічимо у зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята. Щоб позначити число 5, використовують цифру 5. Дуже любить танцювати на папері цифра 5. Вправу руку простягнула, вліво ніжку повернула. Порахуйте, скільки у нас журавликів. Вірно, 4. Скільки нам треба додати журавликів, щоб у нас їх вийшло 5? Так, ще одного журавлика. Порахуємо журавликів. 1, 2, 3, 4, 5. Між якими цифрами стоїть цифра 3? Правильно, між цифрами 2 і 4. А яка цифра стоїть перед цифрою 5? Правильно, цифра 4. А яка цифра стоїть за одиничкою? Правильно, цифра 2. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!